Сьогодні опівдні по місту Златопіль ворог наніс два ударами Б П Л А попередня типу «Герань». Вони прийшлися по приватному сектору та об'єкту критичної інфраструктури. Саме за мною знаходиться котельня, яка живила один з наших ліцеїв, а також п'ять двоповерхових будинків, разом вісімдесят шість абонентів. Серед руйнацій, які в приватному секторі, це чотири будинки зруйновані, є зруйнованими. Зараз ведуться обстеження органами поліції житлового фонду. Мешканці складають заяви для того, щоб повністю ідентифікувати ці випадки та зробити більш широку статистику. Щодо постраждалих, маємо одну загиблу жінку шістдесят сьомого року народження. Також до медичного закладу надійшли за швидкою допомогою семеро осіб. Одна дитина, яка була разом з цією жінкою, дівчинка тринадцяти років, а також троє чоловіків і троє жінок. Наразі дані щодо майнового, майнових пошкоджень уточнюються.